Дуже приємно, що це відбудеться 17-й аншлаг. Цю виставу ми сьогодні граємо в рамках фестивалю 24-го міжнародного «Слов'янські театральні зустрічі». І дуже хвилюємося, як воно відбудеться. Тому що, в принципі, ця вистава готувалася як свято, як сувенір для міста, для гостей нашого городу. Тому, в принципі, головна мета – це створити, ну, таке, якщо я маю право на це так говорити, своєрідне прочитання, сучасне класичного твору, який всі прекрасно відомо, всі все знають сюжет. І, в принципі, будуть дивитися не про те, що там відбувається, а як воно відбувається. Тому я обрав такий сучасний хід і, в принципі, по музичному оформленню, по рухам, по танцям, по співу. Ну, як на мій погляд, це сучасна вистава. З одного боку, дуже складно розповідати про свою виставу, бо, знаєте, кожне слово, яке говориться вголосно, воно дуже майже щось там ти туди додаєш. Але все ж таки сподівання на те, що Гоголь сучасний автор, вони виправдалися, тому що та лінія, яку особисто я хотів зробити яскравою, випуклою, такою змістовною, лінія відносно закриття Запорізької Січі, як мені здається, звучить досить вагомо в контексті сучасних подій, наших стосунків з Росією, на жаль, які відбуваються. І все це має дуже глибинне історичне коріння. І не дивлячись на те, що сам твір по собі він веселий, він повний природнього народного гумору українського, який Гоголь збирав, колекціонував, але все ж таки він прекрасно завуалював історичний сюжет відносно закриття, на жаль, трагічного Запорізької Січі. Традиції, які не забуваються, але все ж таки вони приймають з кожним часом, з кожним роком якийсь рух все ж таки відбувається. Наше колядування, воно носить такий, ну, як на мій погляд, сучасний вигляд, але все ж таки всі тексти, які є всередині вистави, це народні тексти. За основу інсценізації взяти два твори, це прекрасна сценічна версія Михайла Старицького, і Василь Василько теж написав свою версію, оздобив Гоголя своїми думками, своїми почуттями. Ми готували свято, і поки що воно відбувається.
Гарного настрою і незабутніх вражень від яскравого сценічного дійства.
А ви куди? А ви куди? А ви куди?
Щедрий вечір, добрий вечір, господарю, добрий вечір, а чи вдома, добрий вечір, не дай Боже, добрий вечір, це стова яворова, ще столова, на столі круглий калачик, круглий калачик,
Ох і дива! Аж до яких премудростей довела чоловіка нечиста сила! До тебе прийшов пацюче по допомогу. Нікуди мені бідному податись. Нічого в світі не помагає. Доводиться грішному просити ласки самого чорта. То як, пацюче, що маю робити?
Коли треба чорта, то йди собі до чорта.
Ну, крім тебе, пацюче, гадаю, ніхто ж у світі не знає до чорта дороги. Та що я справді за дурень стою тут? Гріха набираюся. Ну скажи, приміром, добрий чоловіче, як потрапити до чорта на дорогу?
Тому не треба далеко ходити. Кого чорт за плечима!
Однак, що за чорт?
Блюдо швайсь! Попався! Ваку! Зараз я поквитаюся з тобою за твої малювання тонах. З праздником!
Ага.
Відьмо, напускаєш на нього туману та напуваєш зіллям, щоб ходив до тебе.
Та відчепись від мене, сатано! Ось такого дитя!
Не на пса ковбаса, не на кота сало.
Щось на видно
Ах ти ж відьма проклята! Фу! Мене ти не дістала дітей своїх бачити!
І повісися в світлиці! Ой, бабуся! А щоб ти щоб тебе лиха пішов! Подивіться на вітрю!
Крепкого благодарим, Солоха Іванівна!
Нема гречки, нема проса. А я взута та не боса.
Ой, матінко, точнісінько наша тітка Солоха!
Ну хоч ти мовчи, на себе подивися.
Обіцяла Солоха, прийди, я щось дам. Ой, прийди, я щось дам.
А я білу сорочку обіцяла. Та до того ще й поцілувала.
Диви, диви, їй Богу, Вакулина мамця!
Хоч ти мовчи, сама ж у гріхах, як реп'яха.
Ми не ченці, а люди грішні, раді, як і всі християни, до скоромного.
Є в нас чимало таких, що мають жінок, тільки не живуть з ними на січі.
Є в нас чимало таких, які мають жінок у Польщі, є такі, що мають жінок в Україні, ну, а є такі, що мають жінок
Туреччині.
Неблагонадежные бунтари хотят объединиться в независимое государство с неподвластным диким руководством. Бараны. Сечь Запорожскую, это гнездо своеволия, уничтожить полностью и навсегда. И даже само название «Запорожские казаки» никогда не употреблять в будущем.
Боже мій, яка краса!
Ну, доволен ты нашей милостью?
Ваша царська величність, та за такі ж черевички, Оксана моя, ну якби ви до нас у Диканьку завітали, ну такими ж гарбузами, кавунами.
Та динями пригостила б вас, ви таких зроду не куштували. А вареники? Вареники у нас масло так по губах і тече, а вам, шановне панство, як піднесемо варенухи з ізюмом та сливами, ото насолода. Ага. Галушки! Галушки у нас з молоком. Ну, язика проковтнути можна. У вашому Петербурзі такого зроду не куштували. А? Ой, Боже. Ви тільки приїздіть. Так вас пригостимо.
Так ты говоришь, милейшие бараны не те.
А тепер, сатано, винось мене звідси додому. А!